Розділ 24. Господь показав мені два кошики зі смоквами, що стояли перед Господнім храмом. Це відбулось після того, як вавилонський цар Навуходоносор взяв з Єрусалима в полон юдейського царя Єхонію, сина Єгоякіма, всіх можновладців Юдеї, а також ремісників, ковалів-слюсарів, запровадивши їх до Вавилону. В одному кошику були дуже добрі смокви, як бувають ранні смокви, а в другому кошику були дуже погані смокви, взагалі непридатні для їжі. Господь спитав мене: що ти бачиш, Єреміє? Я відповів: смокви, смокви гарні й дуже добрі, а також погані, настільки погані, що їх неможливо їсти через їхню непридатність. І було до мене Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Такими ж добрими, як ці гарні смокви, я визнаю вигнанців з Юдеї, яких я відправив звідси до Халдейського краю, їм на добро. Я доброзичливо споглядатиму на них і поверну їх назад у цю землю. Я відбудую їх і більше не нищитиму, посаджу їх і не викорінюватиму. І дам їм серце, здатне мене пізнати, що я Господь. Вони стануть моїм народом, а я буду їхнім Богом, тому що навернуться до мене всім своїм серцем. Що ж до смокв поганих, які непридатні для їжі, то так говорить Господь, саме так учиню з юдейським царем Седекією, його вельможами та всіма тими, котрі залишились у Єрусалимі, як і з тими, що залишились у цьому краю, а також з тими, що замешкали в Єгипті. Я зроблю так, що вони стануть страховиськом для всіх країн землі, а також ганьбою і приповідкою, глузуванням і прокляттям скрізь, куди я їх вижену. І скерую проти них меч, голод і моровицю, аж доки вони не щезнуть з землі, яку я дав їм і їхнім батькам.